Прогулюючись центральними вулицями Акерману, особливо зранку, біля ринку можна побачити таку картину. Деякі водії залишають свої машини прямо на тротуарі або перед світлофором. Та починаючи з двадцять восьмого вересня в нашій державі за порушення правил паркування, адмінпротоколи та штрафи мають право виписувати не тільки полісмени, а й спеціальні інспектори. У Білому місті на Дністрі такі обов'язки покладено на співробітників відділу контролю з питань благоустрою.
На теперішній час е, е, роботу безпосередньо з цього питання ми не розпочали, тому що, промоніторивши, ну, всі дані по всій Україні, е, на сьогодні місцеві органи лише готують документи, приводять їх у відповідність з вимогами чинного законодавства, от, тому що сама процедура в деяких місцях не була недоопрацьована. От, тиждень тому назад замміністра ем ве де надав роз'яснення, що коли готувався проєкт рішення, не указали конкретно прилад, яким буде фіксуватися порушення.
За словами Олега Апреленко, коли в закон будуть внесені зміни, на державному рівні проведуть тендер і буде визначено єдиного постачальника фото- та відеореєстраторів. Адже за умовами закону під час складання протоколу або винесення постанови обов'язково потрібно усе фіксувати та в подальшому відправляти правопорушнику.
Тому що на сьогоднішній день цим законом надано повноваження місцевим органам уповноваженим співробітникам виносити на місце, якщо виявлений правопорушник і встановлені його особисті дані, виносити постанову. Тобто зразу накладається розмір штрафу або п'ятсот десять гривень за порушення правил паркування, тобто перехрестя, пішохідний перехід, світофор, в'їзди, заїзди з будинків приватних, або якщо на місці паркування інвалідів, це максимальний штраф тисяча сімсот гривень.
Як зазначає начальник відділу контролю з питань благоустрою, на сьогоднішній день, поки усі бланки, протоколи, попередження приводяться до вимог чинного законодавства, аби все ж таки зменшити кількість залишених авто без нагляду, їх співробітники проводять профілактичні заходи. І саме ось такі повідомлення одинадцятого жовтня деякі водії виявили у себе на лобовому склі.
Ми підходимо до автомобілю, от як у даному випадку у нас є автомобіль за нами розташований на тротуарній доріжці. Ми виписуємо повідомлення власнику, що ви порушили такі-то статті закону адміністративного України, наступного разу будете притягнені вже до відповід... адміністративної відповідальності. Тобто це профілактичний заход, поки він водія тільки, ну, дисциплінує, от, щоб у подальшому цього, цих порушень не було. Ми коли е, повідомлення чіпляємо на автомобіль, це фіксуємо на фото Е, На даний момент готуємо листа на наше МРЕО, сервіс-центр МРЕО, для отримання даних.
Крім того, нещодавно фахівці з контролю зареєструвалися в єдиному реєстрі Ем Ве Ес. І якщо отримують погодження, дані про порушника зможуть отримати звідти. Як зазначив Олег Капреленко, розпорядженням мера їм делегували повноваження та необхідно отримати погодження від виконавчого комітету.
Це проект рішення готується. І в законі вийшло зараз ще уточнення, в кінці закону, який підписаний президентом, написано, що вступає в силу, іменно діє це, з тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто є час для приведення всім місцевим органам влади документацію у відповідність з законами, щоб в подальшому ми все це не порушували і не, потім не давали в певних органах пояснення.
А ось Ольга сьогодні отримала протокол та в подальшому має заплатити штраф, адже свою автівку залишила у парку. Жінка свою провину визнає, однак зазначає, що вона тут працює та їй необхідно було занести товар до крамниці. Але місця для паркування в цьому районі зовсім нема.
Не могу понять, почему протокол выписали без предупреждения. Обычно сначала выписывают предупреждение, а потом, конечно, соответствующий протокол. Понимаете, не в этом дело. Там протокол, не протокол. Можно все штрафы там уплатить. Да, нарушили. Нарушили, но хочу одно сказать. Почему нет платных стоянок, где можно оставить машину, ну и при этом не беспокоиться? Вот один интересующий вопрос, что почему нет платных стоянок.
В свою чергу, начальник відділу контролю надав роз'яснення. Він розповів, що нібито до кол-центру звернувся мешканець Білгород-Дністровського району, який надав фото автівки, що залишили на тротуарі, то потрібно було відреагувати. Крім того, пояснив ситуацію з приводу місць паркування.
На даний час вирішується, було вже засідання одне у заступника міського голови, збільшення місць паркування офіційних. Тому, я думаю, найближчим часом теж на виконавчий комітет прийме рішення, буде збільшена кількість і оприлюднено місця паркування платні. Тому я думаю, що і ми не будемо безпідставно притягати людей, коли вони зможуть припаркувати і за гроші спокійно залишати машину в місцях, відведених для паркування.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.